Саме тому кухня в зеленому кольорі забезпечує в будинку прекрасний настрій і бадьорість. А це вже сприяє підвищенню апетиту. Як оформити кухню в зелених тонах при створенні дизайну, де будуть превалювати описувані відтінки, необхідно дотримуватися деяких правил. Вони допоможуть вам не зробити помилок і отримати затишне приміщення, що радує погляд, тому, займаючись оформленням. Пам'ятайте, починати потрібно з підбору побутової техніки та кухонного гарнітура. Тільки потім можна купувати оздоблювальні матеріали. Застосування надмірно яскравого кольору не допускає фарбування їм великих поверхонь. Акцентують тони використовуйте тільки для однієї стіни, яку потрібно виділити. При виході вікон на південь застосовуйте відтінки з домінуванням темно-блакитного, наприклад, малахіт або смарагд. Якщо приміщення дивиться на північну сторону, то скористайтеся зеленим з домішкою жовтого. Це грушеві або болотні відтінки. Для просторої кухні підійдуть будь-які варіанти, але для невеликого приміщення перевагу віддайте тільки світлим тонам. Зелений колір. Різноманітність відтінків, варіацій цього кольору досить багато, причому відмінності між відтінками можуть бути досить істотними. Кожен з них має свої особливості, що і обумовлює різне сприйняття кольору. Серед найбільш часто зустрічаються відтінків необхідно відзначити смарагдовий і малахітовий. Це глибокі відтінки, в які рідко фарбують поверхні кухні, стеля, стіни або підлогу. Найчастіше дані тони використовують при оформленні меблевих фасадів і аксесуарів. Оливковий і фісташковий – м'які тони, що сприяють формуванню затишної, спокійної атмосфери. Дані відтінки застосовуються в якості основних тонів, а також підходять для стильових напрямків, в яких немає місця яскравим акцентам і сильній динаміці. Зелений з домішкою жовтизни в даному кольорі зазвичай виконують кухонні фасади, а також аксесуари, наприклад, штори або навісні полки. Не варто домагатися домінування жовтого. Це призведе до деякої напруженості в інтер'єрі. Темно-зелена кухня. Оформлення приміщення в цих тонах доречно, якщо площа досить велика, для маленької кухні темні відтінки не підійдуть. Але навіть в просторому приміщенні потрібно дотримуватися певної обережності при роботі з відтінками, щоб не перестаратися. Кращий варіант – колір оливок або моху, що відрізняється нейтральністю. Також зверніть увагу на освітлення, воно повинно бути досить яскравим. Приглушені тони підходять для класичного стилю або мінімалізму. Світло-зелена кухня – це хороший варіант для оформлення приміщення в сучасному стилі. Світлі відтінки зеленого підійдуть для маленької кухні, тому що візуально вони збільшують її Доречно виглядають фасади корпусних меблів, а також стіл або світильники, пофарбовані в даний колір, найбільш поширений оливковий відтінок. Які кольори добре поєднуються з зеленим? Описуваний колір буде виглядати на кухні найбільш доречно, якщо його вміло поєднувати з іншими відтінками, які з них набули найбільшого поширення. Поєднання з білим – досить поширений варіант, у більшості випадків білий застосовується в якості основи фону стеля, стіни. В цьому випадку зеленими повинні бути фасади гарнітура і деякі декорують деталі, наприклад, штори і кухонний фартух. Для надання більшої чіткості інтер'єру іноді додають чорний. З його допомогою увагу акцентують на деяких елементах, наприклад, стільниці. Але не варто робити зеленим стелю, краще залишити його білим. Це розширить візуально простір, додасть цього ефекту глянець фасадів гарнітура і хромована фурнітура. Не менш гармонійно виглядає кухня, де стіни мають зелений колір, а меблі – білий. Зелений з червоним – це поєднання виглядає розкішно, червоний використовуйте для оформлення гарнітура і елементів декору, світильників, штор при виборі оздоблювального матеріалу, наприклад, керамічної плитки. Упор робіть на світлі відтінки зеленого, підійде колір яблука, ефектно виглядає такий варіант, чорні фасади побутової техніки в поєднанні з червоним кахлем фартуха і зеленими меблями. Сіро-зелена кухня, металевий колір буде виглядати більш природно, якщо його має побутова техніка. Також кухонне начиння сірих відтінків буде добре гармоніювати з зеленим. Ще один варіант – використання великих поверхонь, наприклад, обробного столу і мийки, зроблених з нержавіючої сталі. У сірих тонах можна витримати кухонний фартух, якщо на ньому ще буде чорно-білий малюнок трит, то це візуально розсуне стіни. Салатовий плюс коричневий – класичне поєднання. Коричневою може бути стільниця, різні дрібні деталі, обробні дошки, посуд і один з варіантів оформлення. Зелена корпусні меблі, маються на увазі фасади, біла стеля, коричнева побутова техніка, підлога, світлий відтінок, декорують елементи і штори. Бежевий і зелений. Бежевий відноситься до спокійних тонів, тому зелений буде з ним добре контрастувати, з його допомогою оформити фасади гарнітура. Стіни можна зробити бежевими, додайте сюди більш темну підлогу і світлий стелю вийде спокійно і затишно. Чорно-салатова кухня. Кухню, в якій салатовий колір є фоновим, можна розбавити чорною кухонним начинням і такими ж стільцями укупі з обіднім столом краще, якщо останні будуть дерев'яними. Це підкреслить, наприклад, класичний стиль, добре впишеться в інтер'єр чорна побутова техніка, холодильник, варильна поверхня. Відтінки стільниці та фартуха. Ці об'єкти не обов'язково повинні бути одного кольору. Стільниця може бути яскравою, наприклад, світлою і малахітовою, В цьому випадку фартух варто оформити в більш спокійних тонах і навпаки, акцентний фартух повинен сусідити з менш привертає увагу стільницею. Кольори оздоблення стін і підлоги. Тут важливо підібрати такий варіант поєднання відтінків, який підкреслить всі плюси кімнати і приховає її мінуси. Не варто робити білу стелю і темні стіни зі стелею. Вийде щось, що нагадує підвал, краще стіни оформити в пастельних відтінках, а підлогу зробити трохи темніше. Прямі і кутові кухні. Перший варіант обійдеться дешевше, до того ж пряма кухня підійде для приміщення з будь-якою конфігурацією. Якщо приміщення невелике, то купуйте гарнітур світло-зеленого кольору. Також рекомендується придбати мийку з нержавіючої сталі і сріблясту побутову техніку. Поєднання сталі і зеленого кольору дає свій позитивний ефект. Кутова кухня теж має свої плюси, в першу чергу це утворення робочого трикутника, коли все під рукою. Також подібні конструкції рекомендуються в тому випадку, коли кухня прохідна. Стилі зеленої кухні, широта зеленої палітри дозволяє її використовувати в будь-якому дизайнерському напрямку, але все ж кращі результати досягаються в певних стилях, яких же. Класичний інтер'єр, тут не вітаються кричущі тони, все повинно бути витримано і спокійно. Загальний зелений фон логічно доповнити коричневими дерев'яними деталями, столом і стільцями. Фартух краще викласти з білосніжної плитки, на якій є зелений орнамент. Прованс – цей стиль має на увазі застосування природних відтінків, яким і є зелений, краще використовувати його приглушені відтінки в поєднанні з дерев'яними меблями. Хорошим доповненням будуть служити вибілений стелю і трохи темнішу підлогу. Фасади гарнітура варто зробити зеленими, а робочі поверхні білими. Для фартуха використовуйте яскраву теракотову плитку, колір натуральної глини. Вибираючи описуваний колір для оформлення кухні, пам'ятайте, що найбільший ефект подібний дизайн дає в тому випадку, якщо приміщення витримано тільки в холодних або тільки теплих відтінках. Такий підхід зробить дизайн приміщення закінченим і логічним. Приклади кухонь, оформлених в зеленому кольорі.